Внимание, Интервидение. Гонорар 6 тисяч рублей за 2 дня. Россию представляет шаман, мест очень много. <laughs> От, по-моєму, те, що шаман появляється і мест очень много, це якби правило, тому що Тож?
Хто його слухає? Поясни мені. Зараз в Росії, подивіться на тренди.
Ні, ну так це ж, слухай, в нього ні голосу, ніфіга немає.
Подивись на тренди.
Це
Може, навіть голос у нього є, діло не в тому. Подивіться на тренди. Росіяни почали діставати з притрушених ось цих такою пилюкою Буланову і цю «Золотое кольцо» і ця, і Кадишева.
Да-да-да.
Ты плывёт, віночок, щось там в них там пливет. Тобто їм оце все їм не треба. Вони слемляться на концертах Бабкіної, розумієш? Ні, не Бабкіної, Кадишевої, боже, я їх плутаю.
Слухай, Можливо, просто відповідь в тому, що дуже багато людей старшого віку у них пішло в TikTok, і дуже людей молодшого віку в них пішло навсегда в СВО, розумієш?
Так.
І виходить так, що у них дуже все помінялося. Тобто таке враження, що молоді люди менше слухають музику.
Ну, шамана не слухають, в тому той прикол.
добре.
І вони його протягують.
Так, а кому він
От зараз там вийшла стаття, до речі, що пісні Газманова і Шамана, Шаманова і Газманова, <laughs> Шаманова, Газманова, Шамана і Газманова будуть вивчати в школах. Оці «Я русский», «Встанем» будуть вивчати в школах в офіційній програмі на уроках музики.
Чув.